Маю чудову можливість побажати доброго ранку, мирного й тихого неба на протязі всього дня усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І наша надія тільки на Бога, якому, об'єднавшись, ми можемо дякувати за день життя, який Він подарував, і дякувати за обітниці, за ту науку, яку Господь дає нам через своє Слово. Господь завжди навчає, щоб ми були люди, які думали про свої вчинки, що за них прийдеться відповідати. І колись у своїй промові вірний послідовник Божий сказав, читаємо вірш у Дії святих апостолів, 19 розділі 36. «Треба вам вгамуватися і не робити нічого необачного». Нехай у всіх наших діях буде видно Христа. Нехай усі бачать, що ми живі листи Ісуса Христа. Ми маємо завойовувати своїм життям серця усіх, з ким зустрічаємося. Нині робиться дуже мало, щоб відкрити істину навколишнім у привабливому світлі. Декому здається, що в розмовах з людьми потрібно різко критикувати церкви, до яких вони належать. Проте такими діями та своєю прискіпливістю такі люди озлоблюють людей. Любов Ісуса має пом'якшувати наші серця, бо цього бажає Бог. Якщо істина не викладається у найувічливішій і найприємнішій манері, вона для багатьох залишається незрозумілою. Хоч ми повинні протиставляти істину помилковим твердженням, викладаємо її в такому дусі, щоби породжувати якомога менше упереджень. Безумовно, ми не підемо на порушення Божих заповідей, до чого нас намагатимуться примусити злі сили. Однак ми повинні бути мудрими в Христі і наповнюватися Його мудрістю, а не власним духом. Послідовний, розважливий, приємний християнин – це найсильніший аргумент на користь істини. Ми не маємо права вимовляти слова, які завдають нам шкоди, бо це з усіх поглядів нерозумно. Вживаючи погані слова і діючи самовпевнено, ми шкодимо Божій справі, виконуємо недобру роботу, оскільки надаємо перевагу сатані. Нам не можна поводитися необачно і необдумано. Ми повинні постійно навчатися у школі Христа і діяти у Його дусі, викладаючи істину такою, якою вона є в Ісусі. Нехай кожен поводиться обережно і не відлучається з того місця, де перебуває Бог, на сатанинську територію.
У лавах реформаторів колись чимало було таких, котрі чинили саме так у минулі віки. Лютер мав великі неприємності через своє необачне поводження. Необережні люди схоплювалися зі своїх місць, коли Бог не посилав їх, і нерозважливо кидалися вперед, звершуючи вкрай небажані, чисто імпульсивні вчинки. У такому разі вони бігли попереду Христа і провокували диявола на гнів. Своєю недоцільною запопадливістю, що спричиняла помилки, вони закривали можливості для багатьох душ, які могли б славно працювати для Господа. Є люди, які своїми поквапливими, нерозважливими діями віддають справу Божу в руки ворога. Деякі прагнетимуть помститися, унаслідок чого стануть відступниками і зрадять Христа в особі Його святих. Усім необхідно навчитися розсудливості, адже небезпека чатує на нас також і з іншого боку. Можна стати надто стриманим і піти на неприпустимі поступки ворогові. Божим послідовникам потрібно бути дуже обережними в усьому, що стосується честі Бога. Між двома арміями позначиться чіткий кордон, настільки явний, що багато хто переконається в істині і перейде до табору Божих дітей, які дотримуються Його заповідей. Тому ми маємо уникати всяких розбратів, ми маємо прийти до згоди, і нас має поєднувати або об'єднувати істина. Бо, як написано у книзі Притч у 13 розділі 10 вірші, послухайте. Злий в гордості чинить зло, а ті, хто пізнає сам себе, мудрі. Тому, повертаючись в історію, ми знаємо, що справу реформації дуже гальмували істотні розбіжності в окремих питаннях віри між самими протестантами, адже вони організували реформацію, тому що кожна сторона наполегливо відстоювала пункти істини, які відрізнялися від пропозицій інших реформаторів. Невдовзі, дорогі мої, ми знову поглянемо одне одному в очі. Проте було б помилково залишатися непохитними і вважати своїм обов'язком триматися власних поглядів, які разюче суперечать вірі чи істині, як вона історично викладається нашим народам.
Така позиція заподіє лише шкоду, як і за днів Мартіна Лютера. Якщо ви почнете діяти незалежно і вважатимете, що маєте право висловлювати свої погляди, при цьому не беручи до уваги погляди інших послідовників Божих, то це призведе до виникнення такої ситуації, яку ви навіть не можете уявити. Не слід поширювати власні умоглядні ідеї. Є своєрідний клас людей, котрі люблять загострювати увагу на якомусь питанні, яке інші не сприймають. Сперечатися і привертати загальну увагу до цього питання, усіляко роздуваючи його, тоді як насправді воно не має принципового значення і по-різному розуміється різними людьми. Необхідно залишити на другому плані усе, що відволікає нас від питань, які справді мають велике значення для нашого спасіння. Христос не відкривав багатьох пунктів істини, бо це могло спричинити суперечки і розбіжності. Однак молоді люди, які не пройшли через випробування, охоче провокують сварки. Ніщо так не лоскоче їм нерви, як гостра суперечка. Ми живемо у великий день очищення, коли необхідно приборкати свої душі, визнати всі гріхи, упокорити серця перед Богом і готуватися до великого протистояння. Коли суперечки розпалюються привселюдно, слухачі вважають, що у одного з цих, хто участвує в суперечці, напевно, є достойний аргумент, хоч його опонент відкидає цей доказ. Бідні люди збентежені, і таке зібрання принесе більше шкоди, ніж користі. Краще, щоб подібних зібрань не було взагалі. Коли починаються чвари, необхідно докласти рішучих зусиль і владнати всі розбіжності, виклавши усно істини, які є написані в Божому Слові, і тоді приходити до загальної згоди. Я хочу молитися, дорогі мої, тому що сьогодні досить поділене християнство, і щоби нас єднала правда Божа. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби щиро подякувати Тобі за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти продовжив нам. Ми піднялися в цей ранок, маємо новий день, маємо нові можливості для того, щоб зрозуміти Твою волю. І сьогодні Ти промовляєш до нас, даючи поради із свого слова, а разом із тим Ти повертаєш нас у історію, щоб ми зрозуміли ті помилки, які чинили наші попередники, навчаючись на тому, щоб ми йшли правдивою дорогою і щоб ми віддали свої серця правді Твоїй, яка записана на сторінках Святої книги Біблія. Господи, ми хочемо, щоб Ти поблагословив нас і поблагословив сьогодні всіх, хто має бажання прийти до Тебе, але має перешкоди. Усунь, Господи, своєю всемогутньою рукою. Підтримай тих, хто хворіють і страждають. І дуже просимо у Тебе, Господи, миру на нашу країну і миру і надалі на наш край. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, що Ти віддав своє життя, заплатив за наші гріховні борги, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Інколи, дорогі друзі, ми зсилаємося на те, що відбувалося у історії. І, звичайно, починаючи із перших сторінок Святого Письма, ми бачимо, що між рідними братами, першими дітьми, народженими на землі, уже виникла розбіжність. Що можна говорити тоді про наш час? Я хочу, щоб ми зупинилися, не сварили один одного, не сперечалися, а просто знайшли, як написано у Святому Письмі, як каже апостол Петро в своєму посланні, щоби кожному, хто запитає, чому ми так віримо, ми у тихості дали відповідь. Але щоб ця відповідь мала основу не в тому, як вірив мій дідусь і бабуся, а в тому, що сказав Господь у своєму слові. Прийміть цю книгу, тому що вона є дороговказ до вічного життя. І будьте благословенні Господом. До побачення.